Вітаю! Сьогодні на огляді потужний ДТЗ 1204. Розкажу вам про його ключові переваги та можливості.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar up, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. My baby knows, baby knows.
Двигун 120 кінських сил з інтеркулером і турбокомпресором забезпечує високу продуктивність. Діагностика систем через роз'єми дозволяє швидко виявити несправності. Датчики забруднення повітряного фільтра та наявності води у паливі допомагають уникнути проблем, а електронасос для підкачування палива спрощує роботу. Паливна система Bosch гарантує стабільну подачу пального. Перемикач режимів потужності дозволяє адаптувати двигун до різних умов. А повітряний фільтр Donaldson забезпечує чисте повітря для максимальної ефективності. Трансмісія оснащена реверсивною коробкою передач 24+24 із синхронізатором, що забезпечує плавне перемикання швидкостей. Гідропідсилювач зчеплення зменшує зусилля при керуванні, а примусове змащення КПП із додатковим гідронасосом продовжує термін служби агрегату. Габарити трактора вражають. Експлуатаційна маса 4900 кг гарантує стійкість. Агротехнічний просвіт 560 мм дозволяє працювати на різних типах ґрунту, а розбірні передні та задні диски дають можливість змінювати ширину колії. Гідравлика включає трисекційний гідророзподільник із плаваючими режимами для точного керування навісним обладнанням. Навісна система має вантажопідйомність 3,7 тонни, а нижні тяги оснащені швидкознімними шарнірами для зручності в роботі.
Keep talking good, keep talking sweet, keep
Кабіна забезпечує комфорт оператора. Регулювання рульової колонки, камера заднього виду, електронна панель приладів, що виконує функції бортового комп'ютера, преміальне регульоване сидіння та компресор, яким можна керувати з кабіни. Сервіс надійний, 3 роки гарантії, запасні частини в наявності на складах в Україні та цілодобова підтримка 24/7.
What I'm all about, what I'm all about. My baby knows, my baby.
ДТЗ 1204 – ідеальний вибір для професійної роботи.